Вельмишановні українці, дорогі колеги, кілька днів тому Федерація профспілок України провела зустріч із Прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. На цій зустрічі так само були присутні окремі члени уряду. Ми висунули практично ультимативні вимоги до українського політикуму, представленого в парламенті і у Кабінеті Міністрів України. Федерація профспілок України, і я представник федерації у Верховній Раді України, лідер Соціал-демократичної партії, вимагаємо в рамках перегляду бюджету і затвердження бюджету змінити суттєво, кардинально змінити рівень прожиткового мінімуму, відтак мінімальної зарплати і мінімальної пенсії. Зробити неймовірно кардинальну ревізію тарифної політики. Не треба годувати простих українців ефемерною розстрочкою, а також іншими речами, які несумісні з ідеологією зниження тарифного навантаження на простих пересічних українців. Ми так само відзначаємо, що країна не може жити без детальної, зрозумілої експертам уряду, парламенту, коаліції і так само простим пересічним громадянам нової національної програми, фактично нового курсу, де важливу б роль відігравала нова індустріалізація, реінтеграція Донбасу і Криму за рахунок збільшення валового внутрішнього продукту, успіхів у економіці, побудові нових фабрик, нових заводів, нових дитсадків, шкіл, модернізації соціальних стандартів. Ми відзначили, що налаштовані максимально рішуче. 17 листопада відбудеться велика акція протесту під парламентом, і так само ми будемо пікетувати Міжнародний валютний фонд, який тривалий час здійснює практику нав'язування абсолютно антиконституційних норм і практик у діяльності уряду і парламенту. Ми ніколи не дозволимо підвищити пенсійний вік, ми будемо опиратися якомога потужніше новими силами, консолідуючи українську націю проти збільшення тарифів. Ми не дозволимо прийняти антисоціальний бюджет. На часі перегляд прожиткового мінімуму, доведення його до рівня фактичного прожиткового мінімуму, а не того, який зманіпульований і не відображає реальну кон'юнктуру, яка склалася на сьогоднішній день. Так само до 17 листопада політична партія, Соціал-демократична партія разом з профспілками буде проводити акції протесту по території всієї країни з вимогою мобілізації українських громадян, формування великої потужної загальнонаціональної колони, яка має боротися за надзвичайно радикальну зміну тарифної політики уряду. Доповідаю, що сьогодні о 10 ранку під стінами Полтавської обласної адміністрації був проведений багатотисячний мітинг разом з Федерацію профспілок України, де ми висунули свої регіональні вимоги до уряду і українського парламенту. Окремо хотів би зупинитись на бюджеті. Розглядаючи ці цифри і те, що передбачено там для простих пересічних українців, а не для Міністерства внутрішніх справ, не для інших міністерств, які сьогодні стали кормушкою для окремих політичних сил і партій, ми можемо відзначити: цей бюджет є антисоціальним, цей бюджет ніяким чином не узгоджений з статтею номер 1 Конституції України, де записано: Україна є соціальною державою. Ми внесли велику кількість пропозицій, які були напрацьовані нашою політичною силою, нашими народними депутатами, депутатами місцевого рівня разом з профспілками. Хочу відзначити, що в процесі роботи бюджетний комітет зухвало прорегував наші вимоги щодо соціалізації такого бюджету. Цей бюджет стане першою ластівкою банкрутства України. Цей бюджет насправді не є чесним, цей бюджет несе в собі ідеологію руйнації і перетворення країни на майданчик для відверточного виробництва. Цей бюджет – виконання замовлення щодо знищення нашої держави. Відтак ми, Соціал-демократична партія, Федерація профспілок України, громадські рухи, волонтерські організації, небайдужі громадяни з усієї нашої держави вимагаємо переглянути суттєво зміст даного бюджету і його ідеологію, приділити максимальну увагу детінізації української економіки. Ми заявляємо, що в разі прийняття пакету детінізаційних змін ми можемо отримати ще один бюджет, а відтак і можливості збільшення мінімальної заробітної платні, збільшення мінімальної пенсії, збільшення прожиткового мінімуму. Ми можемо відкрити нове дихання соціальній політиці і модернізації соціальних стандартів.